Для тих, хто працює в Microsoft Word на смартфоні, функції створення змісту тут немає. Але якщо ви все правильно зробили, вам таке завдання: вибрати команду подання і обрати заголовки. У вас формується список із заголовків, які є у вашому документі. Тобто це ті стилі, які ви використовували. Зробіть, будь ласка, мені скрін цих заголовків, і це буде вважатися, що це ніби ваш зміст. По суті, він має працювати так само, як і зміст. Спробуємо перейти на другий. От він працює як зміст. Тепер перейдемо на п'ятий розділ. От. Тому, будь ласка, зробіть мені скрін цих заголовків. Я розумію, якщо вони не вмістяться всі одразу, зробіть декілька частин. Або засніміть відео, де я буду бачити, як ви гортаєте ось цей зміст, який у вас буде створений. Алгоритм створення змісту для тих, хто працює в Google документі на смартфоні. Створюємо новий аркуш. Поставили курсор в кінці документу, плюсик, шукаємо розрив сторінки. У нас створився новий аркуш. Додаємо зміст, посилання, заголовки, обираємо заголовок першого розділу. Окей, і він наставляється як гіперпосилання в вигляді змісту. Так, тільки перед ним необхідно буде нам написати, що це в нас є зміст. Так, щоб ви були в рівних умовах з тими учнями, які працюють в Microsoft Word на смартфоні, ваше завдання, створюючи зміст, ви переходите просто на посилання, відкриваєте заголовки і знімаєте мені скрін цих заголовків. Тобто, дивлячись, які заголовки ви тут мені покажете, я буду знати, чи правильно ви відмітили стилі кожного розділу. Це може бути або скрін, або відео. Якщо вам не складно, то зробіть цей список заголовків у вигляді змісту, так як я показала на початку відео.